К.С. Пакат. Темний спадкоємець. Темне сходження. Книга друга. Кілька слів про авторку. К.С. Пакат – це авторка бестселерів USA Today Dark Rise, трилогії Captive Prince і графічних романів Фенші, номінованих GLAAD. Здобувши освіту в університеті Мельбурна, К.С. Пакат з тих пір жила в багатьох містах, зокрема в Токіо та Перуджі, і зараз проживає та пише у Мельбурні. Я тільки недавно прочитала першу частину цієї серії, але продовження чекала із нетерпінням і прочитала його одразу, як воно вийшло. Багато динаміки та безліч сюжетних поворотів створюють адреналіновий ритм. Сама по собі історія не найскладніша і не найоригінальніша, але разом із привабливими персонажами, які вміють думати і не роблять дурниць, неймовірною романтичною лінією та похмурою атмосферою, все це принесло мені масу приємних емоцій. Тут все вигадливо та атмосферно. Чудово заплутана пригодницька історія з обраним, який постійно тримає в напруженні. Вілл Кемпен дізнався про себе страшну правду. Він темний король. Він той, хто зруйнував старий світ і той, чиєму поверненню століттями намагалися запобігти хранителі. Та тепер орден винищено, його чертог у руїнах, а на світ насувається ще страшніша небезпека. І Вілл єдиний, хто зможе її зупинити. Разом із товаришами йому доведеться вирушити в самісіньке лігво ворога Умбрії, щоб завадити втіленню планів себе колишнього. А тим часом на Вілла чигає ще одна загроза. Із глибокого сну прокидається древній войовник, чия єдина місія – вбити темного короля. Тут все розкішно, похмуро і небезпечно. Це підліткове фентезі, яке приголомшливо починається і рідко знижує напруження. Я не думаю, я точно знаю, що ця книга буде затягувати читача до останньої сторінки.
А ще я абсолютно, абсолютна фанатка кінцівки цієї книги, і вона робить очікування продовження ще боліснішим. В цілому, безліч моїх улюблених стежок зійшлися в цій книзі, і тому так мені сподобалося. Мені досить рідко вдається знайти хороше підліткове фентезі з виразним сюжетом, а тут джекпот. К.С. Пакат, безперечно, тепер одна з моїх улюблених авторок, письменниць у даному жанрі. Темний спадкоємець. Навчальна книга Богдан рекомендує.